Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Каже Пилат: ти цар юдейський? А у відповідь він йому каже: ти кажеш. І первосвященники обвинувачували його багато. І потім каже Пилат: подивися, скільки тебе звинувачують. А Ісус мовчить. Бачите, Христос нам дає приклад, що коли ми звинувачуємо когось або звинувачують нас безпідставно, то коли ти починаєш в тому якби оправдуватися, рятуватися, то ти сам втягуєшся в ту дискусію, і коли в брехні шукати правду, це, знаєте, як у піску шукати яблука, знаєш, там, де просто пісок, немає їх там близько, так же само немає правди в брехні. Брехня, вона в своїй суті є брехня. Як можна в брехні знайти правду? І тому люди, складаючи оці різні слова, різні такі, знаєте, хитромудрі такі словозвороти, вони починають Христа звинувачувати. Він казав, що він зробить то, він казав, що він зробить це, не розуміючи того, про що говорять. Але Христос на це все мовчить і вчить нас, щоб ми задумалися, що коли йде якась сварка, де ти є? В тій команді, яка розповсюджує оту брехню і ото все, весь негатив, чи ти є той, хто мовчить? Ви скажете, я той, що шукаю правди. В брехні? Знаєте, як пише Соломон у своїй книзі «Премудрости», навіть дурень, коли мовчить, виглядає розумним. Тому краще часом промовчати, чим сказати неправду. Ви можете мені сказати, ну а як можна мовчати на гріх? Церква каже, що на гріх мовчати не можна. На гріх не можна мовчати тобі. Якщо ти бачиш гріх, ти не маєш мовчати. Ти маєш або для себе, як мінімум, зробити висновок, що ти так робити не будеш. І якщо маєш можливість, то зупинити той гріх. <clears throat> Іван Іван Богослов каже у своєму соборному посланні у 5 главі, він розказує, що таке є гріх. Він каже, всяка несправедливість – це є гріх. А що таке справедливість? Справедливість – це те, на чому будується закон. Але закон завжди запізнюється за справедливістю. Бо спочатку, щоб була справедливість, будується закон. І коли закон уже діє, справедливість уже вимагає іншого, бо дехто вже успіває під цей закон пристосуватися. І коли ми говоримо про закон і справедливість, то щоб ви знали, що справедливість завжди випереджує закон, любий. І от тут Іван каже, що ми у правдивім у Його Сині Ісусі Христі, Він правдивий Бог і життя вічне. І коли каже, бачиш брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, він дасть йому життя, тому що він грішить не на смерть, бо є гріх, що веде до смерти. І я не за це кажу, щоби ви, не за це кажу, щоби молитися, бо всяка несправедливість є гріх. Але є гріх, що не веде до смерти. Всяка несправедливість є гріх. І тому, коли ми говоримо про Ісуса Христа, це є той приклад, з якого ми маємо вчитися. Вчитися справедливості і пошани до закону. Бо він каже, євангелист Іван, що але всяка несправедливість є гріх, але є гріх, що не веде до смерти. Ми ж постійно в цьому світі грішимо, бо князь цього світу диявол, і через те, що людина грішить, гріх, який не веде до смерти, це та помилка, яку ти робиш, це та твоя невдача, яка тебе спіткала, але ти робиш висновки, виправляєшся і більше так не робиш. І то виходить, що твій гріх не веде тебе до смерти, а веде тебе до досконалості. Як би це не звучало дивно, але все, що ми в житті здобули, все, що ми в житті знаємо, ми знаємо через пізнання.
Звідки дитина знає, що вогонь пече? Поки в руку не запхає, чи на свічку хоче помацати, чи ще щось інше. Звідки дитина знає, що вода мокра, поки руку туди не засуне, у ту воду, і вона тоді буде розуміти, що таке вода. Як ми можемо знати, як пахне квітка, поки ми її ще не понюхали? І через оце пізнання світу ми стаємо досконалими. Але в цьому пізнанні ми часом грішимо. <clears throat> Бо коли тобі тато каже, не мацай свічку до малої дитини, бо будеш пік мати, попечеш собі пальчик, але поки дитина ту руку не засуне, вона не буде знати, що таке пік. Це такий простий приклад. Але ми в своєму житті не тільки свічку мацаємо, що знати, що вона пече. Є дуже багато таких заборон, які нам кажуть, так не робіть, бо будете мати проблеми. Так не робіть, бо то є гріхом. Та, ніщо, нічого. І ось поки людина сама не нагрішить, сама не відчує наслідки того гріха, говори їй тільки хочеш. І тільки через саме пізнання. І тому каже євангелист Іван Богослов, він каже, що всяка несправедливість – це є гріх, але є гріх, що не веде до смерти. От іменно ті речі, в які ми, помиляючись, виправляємося, стаємо кращими. І каже, більше так робити не буду. Більше так не буду переступати. Більше так говорити не буду. Більше сваритися не буду. Не буду вживати більше дурні слова. Не буду вживати погані слова. Бо тому що це веде мене до ідолопоклонства. Про що говорить євангелист в самому кінці свого послання? Він каже, що знаємо також, що Син Божий прийшов і дав нам розум, щоб ми пізнали правдивого. Це є місце у Святому Письмі, яке одно єдине місце, де пише, що Ісус Христос правдивий Бог, без усяких там якихось там намьоків чи таких. Тут прямий конкретний текст, єдиний в Святому Письмі, де пише, що Ісус Христос правдивий Бог. І на це треба звернути увагу, щоб уникнути ідолопоклонства. Що пише Іван у своєму соборному посланні, 1 Івана, 5 глава, 20 стих. Ми у правдивім у Його Сині Ісусі Христі.
Він правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться болванів, бережіться ідолів, бережіться всього того, <clears throat> що є збудовано не на Христі. От все, що збудовано, всяка віра, всякі привички, всяке все не на Христі, це ідолопоклонство. Іншої основи, говорить апостол Павло до Коринтян, іншої основи у 3 главі, іншої основи не можемо покласти, крім покладеної. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує з золота чи срібла, з дерева чи з каменю, з соломи чи чого іншого, його діло стане явним, бо воно випробовується неначе у вогні. Все лишнє згорає. Іншої основи не можеш покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос. Ось на чим ми маємо будувати себе. Каже Пилат, ти цар юдейський? Ти кажеш, каже Христос, ти кажеш. Ми дуже часто називаємо когось якимись титулами. Ми присвоїмо собі якісь титули. Ми себе величаємо якось дуже. Послухайте Ісуса Христа. Ти кажеш. Але важно є те, що каже Господь. Ким тебе назве Ісус? От коли станеш перед Ним, ким Господь Бог тебе назве? Не люди збаламучені, скаламучені, так як ті, що казали, Варавву, хочемо Варавву відпусти. Ким тебе Христос назве? Ким ти будеш в Божих очах, в очах Ісуса Христа? Ким ти будеш? Бо для цього ми молимося, бо для цього ми каємося із наших гріхів, стаємо кращими, змінюємося, щоб не спутатися перед болванами світу, перед ідолами світу, а завжди, щоб перед нами був Ісус Христос, Його наука, Його правда. Я є дорога, істина і життя, говорить Господь. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!